Ці гучні та затяжні аплодисменти на честь солістів хору Газінського лунали у великій залі коледжу культури і мистецтв імені Миколи Леонтовича ще до початку концерту. Після кожної композиції овації ставали дедалі бурхливішими. 36 величних голосів під керівництвом видатної диригентки Христини Бедзір виконували українські народні, відомі зарубіжні, а також джазові пісні. Концерт влаштували на честь 40-річного ювілею хору.
Для мене особисто це так дуже, знаєте, хвилююче, тому що я цей хор почула вперше у віці 5 років, мені здається. І тоді я не могла навіть подумати, що колись я зможу очолити цей колектив і на все життя буду вдячна Віталію Івановичу, який довірив мені такий цінний, вишуканий інструмент.
Хор імені Віталія Газінського відомий не лише в Україні, але й в усьому світі. Навіть після повномасштабного російського вторгнення колектив продовжує виступати за кордоном, популяризуючи українську культуру.
Найголовнішим є те, що сьогодні, не дивлячись на широкомасштабне вторгнення, на тисячний день війни, хор виконує свою основну місію. Це популяризація хорового мистецтва, це популяризація його засновника, музичного генія Віталія Івановича Газінського.
Велику аудиторію шанувальників трупа має і безпосередньо вдома, у Вінниці. Насолодитися ювілейним концертом, вхід на який був безкоштовним, завітали понад 100 глядачів, зокрема і безпосередніх колег та учнів хористів.
Це надзвичайний хор, з якого я як диригент беру величезний приклад їхнього виконання, їхнього просто передання настрою. Вони просто чудові і надзвичайно майстри в своїй справі.
Під час благодійного концерту трупа організувала збір коштів на ремонт автомобіля для 3-ї танкової бригади, у лавах якої служить один із солістів хору Газінського. Ілля Іскра, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».